Вітання усім лінейджерам! Я вирішив записати короткий ролик про нашу гру на сервері l два Eirin. Я здивований, що багатьом людям цікава наша гра. Дуже багато людей запитує у мене, як ми, що ми, де ми бігаємо, що ми робимо і так далі. А для тих, хто не встигає за стрімами, а стрімлю я зараз доволі таки часто, теж розповім коротко про наш шлях на сервері. До речі, не пропускайте та ставте дзвіночок, щоб мати сповіщення про початок нового стріму. А в кінці цього відео я розповім, мабуть, про наймасштабніший розіграш для вас, тому додивися до кінця та приймай участь. Спершу розкажу про те, як ми почали грати на одному з самих цікавих low-rate серверів interlude за останній час. Якщо ти грав у Lineage два, то знаєш, сервер ікс один це не просто гра, а випробування твого характеру. Тут нічого просто так не дається, кожен рівень, кожна аденка – це результат твоїх зусиль. І саме це робить гру по-справжньому цікавою. Кожен вибитий вами кусочок з моба цінується і коштує грошей. Навіть сама маленька D-grade шмотка, яку ти вибиваєш з моба, приносить тобі купу радості, тому що це один із кроків до прокачки твого персонажа. Ну і як завжди на старті сервера нас чекала класика. Всі бігають у стартових локаціях, фармлять мобчиків та намагаються хоч якось зібрати перші шмотки. Але поступово справа пішла. Перша нормальна зброя, перший пристойний фарм та, само собою, перша радість від вибитого дропу. Ну і звичайно почалось найцікавіше – боротьба за місце на фармі. На такому сервері хороші споти – це як золото, якщо зайняв, доведеться захищати. Перші конфлікти, перші pvp і навіть усі споти на двадцятих рівнях на сервері зайняті досі. Ми ж часу не гаяли і відразу організували один з найбільших українських кланів. І я дуже пишаюся, що я можу грати з хорошими людьми, які люблять цю гру так само, як і я. Звичайно, що як і в будь-якому клані, у нас тут свої приколи, невдачі і всяке таке інше, але разом ми намагаємося досягати нових вершин в цій грі та розвивати своїх персонажів. З часом ми організувалися та дійшли до фарму рейдбосів, і тут уже без злагодженості не обійтися. Потрібно грамотно організувати групу, розрахувати сили, бути готовим до несподіваних атак від інших кланів. Але щоразу, коли ми вигравали, це додавало нам ще більше мотивації рухатися вперед. Ех, народ, знали би ви, як це складно організувати той похід на РБ, коли півклана ще не докачалося до потрібних левелів і грають просто соло-персонажами. А далі нас чекала облога замка. Це кульмінація всього, заради чого б варто грати в цю гру. Величезні битви, продумані стратегії, моменти, коли одна помилка може вирішувати долю всього замка. Е, ну, коротше, це все не про нас. Хто дивився стрім з першої облоги замку, напевно бачили, як ми епічно йшли забирати Шутгард у гвардів, де добра половина клану просто бігала персонажами двадцятих-тридцятих рівнів, а половина з них ще й гноми. Ох, народ, це було насправді епічно і весело. Ми билися до кінця і зрештою отримали своє. Я реально пишаюся кожним гномом, який мужньо бив ворота замка та вбивав гвардів.
Що можна сказати про сервер? Так як сервер відкрився вперше, само собою не обійшлося без недоліків, але й вони виправляються дуже швидко. Мене дуже тішить, що українські серваки Lineage два розвиваються та живуть серед інших з хорошим онлайном, а адміни стараються максимально швидко пофіксити якісь баги та додати чогось нового. Ну і якщо говорити чесно, то Eirin — це реально хороше місце для тих, хто любить класичну Lineage два. Тут усе дуже просто. Хочеш бути сильним – грай, розвивайся, борися. Кожен предмет, кожна перемога, кожен вбитий мобчик – це результат саме твоїх зусиль. Можливо, хтось і не розділяє мою думку, але ідеальних серваків, на жаль, не існує. А для тих, хто хоче пограти разом з нами, саме зараз на сервері зробили хороший бонус старт для нових людей. Нові персонажі при створенні отримують топинги екіпіровку для комфортного старту, набори скролів для бафу по п'ять штук, а це на хвилиночку топовий баф в грі, а також купони на D і C Grade Shadow шмот, зброю, біжу і всякі такі штучки. Окрім всього цього, для всіх персонажів з першого по шістдесятий level буде прокачка ікс два, для того, аби ви змогли догнати інших. Ну і не варто забувати, що діє реферальна система, за використання якої ви також будете отримувати коли під час прокачки свого персонажа. Тому, якщо ти ще не тут, приєднуйся. Буде непросто, але саме це робить гру цікавою. Ну і нарешті для тих людей, хто додивився відео до кінця, я роблю крутий розіграш на цілих сто колів. Буквально за декілька кліків ви можете виграти непоганий буст для свого персонажа. Умови, як завжди, максимально прості. Підпишись на цей канал в Ютубі та в нашому телеграм-каналі натисни кнопочку «Беру участь». Посилання також буде знизу. Що ж, а я бажаю вам успіху, хорошої та веселої гри. Тримаємося разом та до скорого!